Налаштують прилади,
Змусять працювати
телефони МП3
інші апарати. Без них не йде годинник.
і світло не горить.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Лупа.
Справа №1. Розпочнімо. Так. Ось і сліди злочинця. Точніше, відбитки пальців. Злочинця буде спіймано.
Чого це вона сьогодні на нас не кидається?
Може, ми стали невидимками?
Але ж я тебе бачу.
Сімко, Нолику, обережно! Тут сліди.
Чиї сліди?
Які сліди?
Чш, я розслідую злочин.
А що сталося?
Хтось украв крило від літака, але я виявив відбитки пальців. Бачиш ці лінії?
Бачу. То що?
Так от, у всіх людей вони різні. І за відбитком пальця можна дізнатися, хто його залишив.
Клас!
Давно відомо, що в кожної людини свій особливий візерунок шкіри на кінчиках пальців. Це використовують для піймання злочинців. Перше, що робить поліція на місці злочину, шукає відбитки пальців. Потім порівнює їх із відбитками пальців підозрюваного, і якщо вони точно збігаються, злочинця піймано. Цей метод називається дактилоскопія. А ще відбитки пальців зараз навчилися використовувати замість звичайних ключів. Приклав палець до спеціального електронного замка, він тебе впізнав і, будь ласка, проходь. Між іншим, фіксики відбитки пальців не залишають, тому їх не може знайти навіть поліція.
Тепер по сліду злочинця пустимо собаку. Кусачко, нюхай, слід, шукай, шукай. Аго, ти чого?
Кусачка зламалася.
Треба її полагодити.
А ви це вмієте? Вона ж не пилосос.
Фіксики вміють все. Ну, майже все.
Спочатку потрібно її оглянути. Так, очі ніби нормальні.
Хвіст цілий.
Вуха чисті.
Так.
Так, язик рожевий. ДімДімичу, постав її на ноги, тобто на лапи.
Ага. Кусачко. Ну ж бо, давай.
Все зрозуміло. Несправна передня права лапа. Нічого не бачу.
Може, вона десь всередині поламалася?
Ні, імовірніше в лапі застрягло щось дрібне. ДімДімичу, де твоя лупа?
Ось.
Щоб розгледіти щось маленьке, потрібна лінза. Це таке спеціальне скло, опукле з обох боків. Промені світла, проходячи крізь лінзу, переломлюються. Тому якщо між маленьким предметом і нашим оком помістити лінзу, то нам здається, що предмет збільшився. Вставте дві лінзи в оправу, ось вам і окуляри. А якщо до лінзи приладнати ручку, вийде лупа. А ось і вона, скалка.
Скляна!
А ну лиш. Так, от і все.
Вчора в коридорі лампочка тріснула. Певно, це від неї шматок залишився. Кусачко, ти як?
Схоже, полагодили.
Тріщ! Працює як нова. Ой, даремно ми її вилікували.
Невдячна.
Дивіться, крило знайшлося.
Залишилося ще визначити, хто його під ліжко сховав.
А що показують відбитки пальців?
Відбитки збігаються. Тільки чиї вони?
А ти на свої пальці дивився?
Усі відбитки мої. Певно, я сам це крило ненароком загубив.
Ха! Виходить, що злочинець це ти?
Ура! Злочин розкрито! А ти, ДімДімичу, злочинець!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.